Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин СТН «Тижневик» на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. І чим жила столиця протягом тижня, розкажуть наші журналісти. Серед іншого будемо говорити про таке. Ціни на соціальні продукти в Україні відпустили у вільне плавання, і це вже вдарило по гаманцях українців.
На сьогоднішній момент ріст є в 14 з 23 позицій, які моніториться Держкомстатом.
Та чи є відмова від державного регулювання цін єдиним чинником здорожчання харчів? І як тримають баланс виробник-покупець у ЄС? Транспортна еволюція. У столиці почали вимирати маршрутки. Через зниження попиту приватні перевізники втрачають інтерес до бізнесу.
И как только видят троллейбус пассажиры, они, естественно, в маршрутку не сядут.
Як працює механізм відмови від маршрутного таксі, щоб не виникало черг на зупинках? Старт вступної кампанії почався зі збою єдиної системи реєстрації. З електронних кабінетів зникли десятки тисяч заяв і документів абітурієнтів.
Я приходжу, стою в черзі вже, а мене немає в списку, бо сайт сам видалив мої заявки.
Чому не витримала система і чи встигнуть відновити всі дані вступників до завершення кампанії? Привабливі і небезпечні, прискорені нітратами ранні дині і кавуни стають отрутою, яку самі несемо до наших столів.
Нітрати, ми знаємо, перетворюються в нітрити, які вступають в взаємодію з білками. Відповідно, ми маємо шкідливі канцерогенні продукти, можуть бути проблеми із диханням, проблеми з обміном.
Хто і як контролює у Києві безпечність баштанних культур і як самому уберегтися від отруєння? На Донбасі не заморожений конфлікт, а гаряча війна. Таку заяву після відвідин Авдіївки та Краматорська зробив спецпредставник Державного департаменту Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер. Делегація на чолі з Волкером та надзвичайним і повноважним послом США в Україні Марі Йованович сьогодні у зоні АТО зустрічалася із представниками військово-цивільних адміністрацій і з місцевими жителями. За словами американських посадовців, Сполучені Штати зроблять все можливе для відновлення територіальної цілісності нашої держави. Заради цього, як зазначив пан Волкер, невдовзі він відвідає Брюссель, де обговорить владнання конфлікту в Україні з офіційними представниками ЄС і НАТО. Попри так зване хлібне перемир'я і загальне зменшення активності окупантів на Сході, українські збройні сили за останній тиждень понесли важкі втрати. 12 наших бійців поклали своє життя на вівтар батьківщини, 19 зазнали поранень. Сьогодні зранку злочинці відкрили вогонь зі стрілецької зброї по оселях мирних мешканців селища Зайцеве. Внаслідок обстрілу повністю згоріли 3 будинки. Серед українських захисників жертв немає.
Мало хто знає, що ще 10 років тому втратив чинність закон про право власності на окремі види майна, який регулював у тому числі і обіг зброї. А саме на нього спиралася стаття Кримінального кодексу про незаконне поводження зі зброєю. Та правоохоронці продовжували її застосовувати. Із 2007 року під кримінальне переслідування потрапили 52 тисячі людей. Про це заявили в Українській асоціації власників зброї і подали до Генеральної прокуратури заяву про злочин.
У квітні 2014 року музикант Василь Лютий організував в Рубіжному на Луганщині проукраїнський мітинг.
За вечір до цього було попередження через комп'ютер, що нас будуть атакувати проросійські сторони.
Для захисту Василь взяв із собою на мітинг два ножі з власної колекції.
Да, я взяв. Я знав, що треба захищати себе. Сепаратисти, побачивши у мене зброю, викликали поліцію.
Тоді, серед іншого, Василя Лютого звинуватили за 263 статтею Кримінального кодексу «Незаконне поводження зі зброєю». Ножі вилучили, за 3 роки справу закрили, а колекційну холодну зброю так і не повернули.
Я мав зброю і, згідно Кримінального кодексу, все-таки злочинець, але оскільки я нікого не вбив і виконував якусь там місію патріотичну, можна значить, зглянутись на обставини і відпустити.
Інша історія у зброяра реконструктора Дениса Дубровського, що присвятив своє життя відновленню історичної зброї, чимало якої зберігав вдома. Його затримали, коли передавав відреставрований на замовлення кремнієвий пістоль. Після того відкрили справу за тією ж 263 статтею, під час обшуку вилучили колекцію.
Але жодного разу ніхто з них не відповів, що ж то за закон, який був порушений. Як один раз заявив прокурор під час судового засідання, чому? Тому що ми можемо.
По суті, Україна опинилась в правовій колізії, коли правоохоронці виконують статті Карного кодексу, але сама стаття, на думку юристів, не має сили, бо не спирається на закон. І формально арештувати людину, в якої зберігається навіть бойовий автомат, не можна.
Кожен слідчий, кожен прокурор, який приймає процесуальне рішення про притягнення особи до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю, вчиняє притягнення завідомо невинної особи.
Загалом тюрмою справи закінчуються рідко. Необізнаних громадян слідчі схиляють до визнання провини заради умовного покарання та засуджені за кримінальною статтею позбавляються частини прав. Тому активісти сформували заяву про злочин і подали до Генеральної прокуратури.
На реакцію все ж таки, напевно, Юрія Віталійовича Луценка, Генерального прокурора України, бо це точно його рівень. Це на такому рівні треба втручатися в ситуацію. Очікуємо. Заява зареєстрована.
Від самого наглядового правоохоронного органу чекають швидкої та чіткої реакції.
По 263 стоп.
Звернення до Верховної Ради: прийміть цей закон якнайшвидше і давайте вирішимо цю ситуацію з тими репресіями юридичними, які мали місце за ці 10 років.
До активістів представники прокуратури не вийшли, хоча нам вдалося дізнатися офіційну позицію по телефону.
Ну, поки що до нас воно не потрапило, тому я не можу коментувати, оскільки, по-перше, ну, не знаю деталі, що там і як. А по-друге, нам потрібно вивчити це питання.
Адвокати радять, якщо людині інкримінують незаконне поводження зі зброєю, одразу звертати увагу правоохоронців на порушення прав.
Зазначити у примірнику прокурора або слідчого про те, що вони вчиняють злочин, передбачений статтею 372 Кримінального кодексу, а саме намагаються притягнути завідомо невинну особу до кримінальної відповідальності.
Це саме треба написати і в пам'ятці про права та обов'язки підозрюваного, яку вручають разом з повідомленням про підозру, вказавши, що не розумієте, за порушення якого закону притягують до відповідальності, радять адвокати. Що ж до самих засуджених, вони через Європейський суд з прав людини можуть добитися перегляду своїх справ, а держава Україна буде змушена компенсувати їм завдану шкоду. Повернути обіг зброї в правові рамки і визначити права українців мав би закон про зброю, але його проект роками лежить в парламенті без розгляду. Тарас Левченко, Олекса Кіпкало, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
У вересні депутати повернуться до голосування за пенсійну реформу. Якщо її підтримають, з жовтня виплати для українських пенсіонерів підвищать. Однак таких кроків недостатньо для повноцінного реформування системи, кажуть експерти. Що пропонують і з чим наполягають не зволікати, розкаже Наталка Біловол.
Пенсію нижче 2 тисяч гривень нині отримують 80% українців або 9,5 мільйонів людей. Для більшості це єдине джерело доходу, але не захист від бідності. Виплати – це лише третина від їхніх заробітків у молодому віці.
А з часом цей коефіцієнт буде зменшуватися до 20%. Тобто людина, яка умовно зараз отримує 10 тисяч гривень, вона зможе розраховувати на пенсію 2-2,5 тисячі. Це дуже мало. Ми говоримо про те, що цей коефіцієнт повинен бути не менше, ніж 50%.
Вихід, кажуть фахівці, індивідуальні пенсійні рахунки, коли громадяни самі собі додатково відкладатимуть на старість. Але це в жодному разі не заперечує існування звичної всім солідарної системи.
Тобто вона отримує три пенсії потім. І з солідарної системи перший рівень, з другого рівня, обов'язково накопичення з третього рівня. І сукупно воно буде забезпечувати дуже пристойний рівень.
Трирівнева пенсійна система мала повноцінно запрацювати ще понад 10 років тому, коли є і внески нинішніх працівників, спрямовані сьогоднішнім пенсіонерам, і обов'язкові відрахування від заробітної плати людини на її персональний рахунок, і недержавні пенсійні фонди, куди можна ще й добровільно відкладати на старість. Але нині працюють лише перший і третій рівні.
Зараз, коли ми чекали від уряду таких рішучих дій по пенсійній реформі, по запровадженню другого накопичувального рівня, Уряд знову нам говорить про те, що зараз не на часі, фондовий ринок не працює, немає бездефіцитності пенсійного фонду.
Його можна позбутися або підняттям єдиного соціального внеску, або збільшенням пенсійного віку до 70 років, кажуть експерти, що неприйнятно в обох випадках. Вирішити питання якраз реально через обов'язкові персональні накопичення, але на хороші надбавки, певно, можуть розраховувати уже наступні покоління.
Відраховуючи на пенсійний рахунок 5 чи 2 чи 7% від своєї зарплатні, на ці кошти можна було потім жити, звісно, це повинно пройти досить великий період часу. Мінімум 10, а то й 15 років накопичення, інвестування цих коштів дозволить потім вже мати якусь суттєву добавку до пенсії.
Тож експерти не бачать приводів зволікати, а народні депутати вже й подали до парламенту відповідний законопроект, аби з урядовим про жовтневе осучаснення пенсій проголосувати у вересні.
Ми пропонуємо запровадити обов'язковий другий накопичувальний рівень з 1 липня 2018 року. Це передбачає відкриття індивідуальних пенсійних рахунків.
Кошти, які туди спрямують, перебуватимуть тільки у нашій приватній власності.
Ми матимемо право ними скористатися лише коли вийдемо на пенсію, але якщо, наприклад, щось з громадянином трапляється, він помирає, наприклад, так, то ці кошти не зникають десь там. Ці кошти спадкуються його дітям.
Ті ж кроки, які нині робить уряд, обіцяючи з осені осучаснити пенсії, кажуть фахівці, гасіння пожежі. Чим, безумовно, треба займатися, але паралельно з реальним реформуванням пенсійної системи. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Зі столичних вулиць зникають маршрутки. Так за останні кілька місяців закрили 7 ліній мікроавтобусів. Яка заміна мінібусам та за яким принципом ліквідовують маршрути, аби це не ускладнювало життя пасажирам, розкаже Богдан Бур'яненко.
16 за півроку, сотня за 5 років. У Києві ледь не щомісяця закривають лінії маршрутних таксі. Так, нещодавно з вулиць зникло 7 таксомоторів.
Зокрема, це маршрут 217, 425, 478, 543, 545, 595 та 597.
Про те, які маршрути закривати, а які залишати, вирішують у департаменті транспортної інфраструктури. При цьому зважають на рекомендації Світового банку. Схема реорганізації руху така. Спочатку проводять комп'ютерне моделювання ситуації зі зникненням маршруток. Потім, коли закуповують тролейбуси і автобуси, створюють нові магістральні лінії Київпастрансу, а існуючі підсилюють. Так, зрештою, комунальний транспорт поступово витісняє мікроавтобуси.
Всі пасажири, які раніше користувалися автобусними маршрутами в режимі маршрутного таксі, переходять на комунальний транспорт, який є більш місткий, більш комфортний, більш зручний, і пасажиропотік у комунальне підприємство «Київпастранс» зростає.
Закривають поки що тільки маршрутки, які дублюють великогабаритний транспорт. Втім, досі у столиці працюють кілька десятків таких двійників. Наприклад, 25-й тролейбус і 183-й мікроавтобус. Та, схоже, тут знайшли порозуміння.
Маршрутки нам не мешают. Чтобы правильно на маршрутке собирать деньги, надо ему ехать так, чтобы троллейбуса Пассажиры не видели. Как только видят троллейбус пассажиры, они, естественно, в маршрутку не сядут.
Мы друг другу не мешаем, мы только поддерживаем. У них график, а мы же без графиковых. Вот и все. Вот разрыв вот по времени. Люди ждут уже не троллейбус, а только маршрут.
Думка самих пасажирів щодо долі маршруток різниця. Дехто захищає мікроавтобуси, хтось уже принципово ними не користується.
Маршрутками я не користуюсь. Вони розвалюються, я їм не довіряю.
Удобнее маршрутками, они быстрее немножко добираются.
Їх не повинно бути. І ось подивіться, в якому вони стані.
Я користуюся автобусами, тролейбусами, буває і маршрутками, якщо треба десь поїхати.
Попри те, що маршрутки дещо швидші, більшість бусів потрібно скасувати або реорганізувати, вважають експерти. Адже вони замалі для великого міста, не відповідаючи нормам безпеки, додатково завантажують столичні вулиці.
Потрібно заборонити рух маршрутних таксі на магістральних вулицях. Це Мала Кільцева дорога, проспект Перемоги, інші вулиці магістралі подібного типу, тобто там дозволити рух лише крупногабаритних автобусів, тролейбусів, а маршрутним таксі місце на підвозних маршрутах.
Цього року планується чергове поповнення парку великоміського транспорту. 100 автобусів, 31 тролейбус та 47 трамваїв мають прибути до кінця грудня. Після того, як новий рухомий склад запрацює, знову ліквідують кілька ліній маршруток. Богдан Берненко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Уже 3 тижні, як ціни на соціальні продукти на полицях магазинів держава не стримує. Замість контролю, який здійснювався протягом 20 років, почали діяти закони ринку. Чи однаково воно вигідне і споживачам, і бізнесу? Подробиці у Наталки Біловол.
Спочатку 3 місяці експерименту, тепер остаточно у вільне плавання. Кілька десятків соціальних продуктів, ціни на які раніше стримувала держава, з 1 липня повністю позбавили державного контролю. Результати такої політики експерти демонструють у цифрах.
На сьогоднішній момент ріст є в 14 із 23 позицій, які моніториться Держкомстатом. Найбільше зростання за дві декади липня ми маємо по м'ясній групі. М'ясо птиці в нас зросло практично на 4%.
Це плюс 1,5 гривні на кілограмі, кажуть фахівці. За останні 2 тижні на 3% зросла орієнтовна ціна на сало, на 1,5 – варені ковбаси. В межах відсотка зачепило здорожчання й свинину з яловичиною, не тішить і молочка. Близько відсотка додало в ціні вершкове масло, олія, рис і борошно.
53% витрат сім'ї українця витрачається на продукти харчування. Тому відпускати повністю ціни, не даючи якихось продуктових субсидій, чи якихось карточок, чи якихось механізмів соціальних магазинів, на мій погляд, це є достатньо небезпечно.
Велосипед вигадувати не треба, кажуть експерти. Світові відомі механізми і субсидіювання виробників, і кінцевих споживачів, і зниження податку на додану вартість для певної категорії продуктів.
Почему я говорю, что он наиболее приемлем? Потому что в отличие от всех других механизмов, Он наиболее прозрачен и наиболее понятен. Тут стоит всего лишь посчитать снижение НДС с 20% до 5%, сколько денег недопоступит в бюджет.
Але від моніторингу та аналізу цін відмовлятися не варто. Фахівці кажуть, в європейських країнах є відповідні органи, які слідкують за кількома тисячами продуктів, так звані запобіжники від необґрунтованих цінових коливань.
Мы с вами точно будем в некоторые периоды времени покупать какую-то продукцию на 20-50% дороже. А через 3 месяца она снова пойдет в цене, и мы снова будем покупать ее так же, как раньше. Но на нас с вами заработают.
Натомість фермери говорять, на здорожчання продукції впливають не стільки відміна контролю, як інші чинники, приміром, кратне зростання борщового набору, яке очікується з осені, результат скорочення виробництва.
Скорочені площі посіву 30% і навіть частково може бути більше. Друге – весна, несприятливі умови. Третє – зміни податкової політики і державної підтримки.
Та поки виробників не почнуть стимулювати, а споживачам допомагати з навантаженнями на гаманець, ситуація з купівельною спроможністю українців не покращиться. Нині близько 60% їхнього доходу йде на харчі, тоді як європеєць витрачає від 11 до 17%. До того ж, харчується якісніше.
Українець що їсть? Хліб на 20% більше, ніж необхідна фізіологічна потреба. Картоплі їсть на 15% більше. В той же час при 80 кілограмах на душу населення м'яса, яке необхідно їсти з фізіологічної точки зору, українець їсть 50, європеєць їсть 86. Фруктів європеєць їсть 100 кілограм на душу населення на рік. Раціональна норма 80 кілограм, українець їсть 52 кілограми.
І це в найкращих випадках, адже малозабезпечені українці й зовсім залишають 80% своїх доходів в магазинах. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Ярмарки у столиці почали організовувати за новим принципом. Міська влада запровадила продаж права торгувати на міських ярмарках через аукціон «Прозорро». Про це повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Чиновник запевняє, вимоги будуть однаковими для всіх. Контракт визначатиме граничну ціну, яку може брати оператор з промисловця за кожну групу товарів.
Інноваційні ярмарки у столиці. Їх організація відтепер відбуватиметься через систему «Прозоро». Першими на електронні торги виставлять ярмарки у Шевченківському районі на вулиці Ружинській, а також на перетині вулиці Гончара та Хмельницького. Договір може бути укладений уже наступного після торгів дня. Тобто підприємець-оператор ярмарку може розпочинати роботу за графіком проведення ярмарків. Договір укладатимуть до 31 грудня.
Ви маєте контракт і все, що ви пропонуєте, лише ціну контракту. Таким чином абсолютно не залишається місця для будь-яких корумпованих переговорів, регулювання ціни, для регулювання умов договорів.
Той контракт, який буде продавати через систему ProZorro, він в такому самому вигляді має бути підписаний.
У КМДА запевнили, вимоги будуть однаковими для всіх. Відрізнятиметься лише вартість права на проведення ярмарків в залежності від місця і його торгової привабливості. У мерії розраховують, що новий підхід втричі збільшить доходи міського бюджету. Нині до столичної скарбниці надходить лише 12% виторгу від ярмарків. Ще одне нововведення – два комунальні ринки – Володимирський і Житній – отримують право організовувати торги самостійно, без посередників. Відтепер посилять і контроль за якістю продуктів, обіцяють у Держпродспоживслужбі.
Кожний товар, який буде надходити на ярмарку, буде контролюватися офіційно ветеринарним лікарем, який буде нести за це повністю юридичну відповідальність, вплоть до кримінальної, щодо безпечності харчових продуктів.
А поки що через спеку тимчасово призупинили продаж на ярмарках продуктів, що швидко псуються.
Ті продукти, які повинні зберігатися при температурі 6-8 градусів, не більше. Це починаючи з м'ясо, молоко, риба, сир, всі інші продукти, кулінарні вироби.
З 1 вересня у Держпродспоживслужбі обіцяють обладнати всі ярмарки столиці спеціальними наметами для звернень споживачів та контрольними вагами. Катерина Бенько, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
Кавуни і дині, які у природі дозрівають наприкінці літа, вже на прилавках магазинів і на розкладках у переходах. І через мораторій на перевірки їхня якість цілком на совісті фермерів та підприємців. На чому достигають солодкі плоди і чи нема в них нітратів у сюжеті Наталки Біловол.
Дині з медовими ароматами та пузаті смугастики, які давно обігнали за розміром футбольний м'яч. Баштан в повному розпалі, попри те, що традиційно дозріває у серпні. Деякі експерти насторожені, ці солодощі літа на прилавках дещо завчасно.
Вони дозрівали або у закритому ґрунті із додаванням добрив, або у відкритому під плівками, там, з різними засобами агротехніки, і знову ж таки з додаванням і мінеральних добрив, азотних в першу чергу, які стимулюють ріст рослин, і з обробкою пестицидами.
Небезпечну хімію в ранніх культурах, кажуть фахівці, треба не соромитись перевіряти, приміром, побутовими нітратомерами.
Моя перевірка з нітратомером показала, що є перевищення, принаймні в багато разів, в 3 рази було перевищення, наприклад, в динях, які я перевірила на ринку.
Утім, фермери кажуть, справа тут не в ранній городині. Завдяки збалансованому живленню можна й на початку серпня виростити безпечний кавун. Але є такі виробники, які збір врожаю хочуть ще й прискорити, аби заробити.
Як дати, я по-простому говорю, велику кількість азотних добрив на першому етапі дати сильний ріст, То, безумовно, це може прискорити розвиток і, відповідно, збір урожаю.
Натомість у Держпродспоживслужбі у тих кавунах і динях, які нині завозять на офіційні столичні ринки, шкідливих речовин не знайшли.
Єдине, що можу зауважити, що у кожен екземпляр кавуна чи дині ми не можемо потрапити, його не можна дослідити, тому вибірка робиться із партії, і результат вже видається на партію. Необхідно звернути увагу, щоб не було ніяких тріщин, ніяких пом'ятин, тому що це дуже впливає потім на підвищення вмісту нітратів.
Нітрати, приміром, можуть накопичуватися і після опадів через їх залишки в ґрунті, але планові перевірки через мораторій, зрозуміло, не проводяться, кажуть фахівці. А проаналізувати городину на пестициди й гербіциди й зовсім не мають змоги. Із супермаркетами ситуація ще складніша. Покупцям лишається вірити сертифікату від виробника. Вміст хімії в ньому зазначають відповідно до висновків регіональних лабораторій. Купувати ж баштанні на стихійці й зовсім лотерея.
Все це залежить від власника і його бажання дослідити вміст нітратів у даній групі товарів. Споживач може запитати експертний висновок.
Однак ні біля трас, ні в переходах затоварюватися літніми солодощами фахівці не радять, особливо тими, які коштують значно дешевше. Заощадивши, можна підірвати здоров'я.
Нітрати, ми знаємо, перетворюються в нітрити, які вступають в взаємодію з білками. Відповідно, ми маємо шкідливі канцерогенні продукти, можуть бути проблеми із диханням, проблеми з обміном.
Тож захоплюватися баштанними культурами принаймні до середини серпня фахівці не радять.
Коли вже масовий кавун, це 90% упевненості в тому, що він безпечніший в порівнянні до надранних.
Його солодка м'якоть не тільки не міститиме загрози, а й під сонцем назбирає в собі купу вітамінів. Наталія Біловол, Володимир Плешаков, телеканал Київ.
Абітурієнти вже подали на вступ до вишів понад півмільйона заявок. Більшість через електронний кабінет. Хоча у перші дні реєстрації база загубила близько 40 тисяч пакетів документів вступників. Чи відновили електронні дані і скільки ще заявок не поновили?
З подачею документів на вступ Надія була однією з перших та в лавах останніх здає творчий конкурс. 5 днів дівчина оббивала пороги вишів, аби з'ясувати, куди ж поділись її заява з електронного кабінету.
Мені кажуть прийти 17 числа на вступний екзамен, я приходжу, стою в черзі вже, а мене немає в списку, бо сайт сам видалив мої заявки, і мені треба наново реєструватись і наново чекати ще добу. Ну, тобто, це все було жахливо.
Тепер це позаду, як і для Марії, дівчина теж довго не могла знайти себе в списках.
Я звоню, мне говорят, что вообще все заявки аннулировали, которые подавали 12-13 числа.
У Міністерстві освіти не заперечують, база лягла через перевантаженість. У перші дні подачі заяв охочих скористатися нею було чимало, а через нещодавні кібератаки доводиться ще й жорстко контролювати трафік.
Коли всі системи працюють в режимі параноїдальному режимі забезпечення безпеки, вони починають забирати на себе достатньо великий обсяг ресурсу, включаючи ресурсу серверного.
І саме тому, що вони 12 числа забрали дуже великий обсяг серверного ресурсу в перші години роботи системи, відбувся цей збій.
До того ж, зізнаються у відомстві, мають справу із зовсім новим програмним забезпеченням і не протестували його можливості.
Часу на тестування майже не було. Відразу програмне забезпечення прийшло в промислову експлуатацію. Відбуваються технічні збої, помилки в програмі. Ми оперативно звертаємося до розробника.
Ліквідувати так звану поломку програмістам вдалося фактично за кілька годин, але цього вистачило, аби загубити дані з тисяч електронних кабінетів.
Через деякі збої 18 тисяч електронних кабінетів, в них біля 40 тисяч заяв, не були до кінця опрацьовані станом за перші 2 дні вступної кампанії. На сьогоднішній ранок 98% цих проблем вже вирішені. Я думаю, що досі вирішені будуть і решта 2%.
Тим вступникам, яким таки не щастить створити електронний кабінет, у міністерстві дозволили подавати до вишів пакети з паперовими документами, у решті випадків телефонувати до сервісів підтримки з питань реєстрації. Але таких питань, кажуть в міністерстві, не очікують багато.
І зараз я вам скажу, що потреби, об'єктивної потреби на сьогоднішній день в якомусь продовженні вступної кампанії у нас немає.
Нагадаємо, часу у абітурієнтів на подачу документів до 26 липня. Наталія Біловол, Андрій Ніконов, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Ні дельфінаріям. До Всесвітнього дня китів у столиці центральними вулицями пройшла костюмована хода, аби привернути увагу людей до проблеми жорстокого поводження з тваринами. З десяток дівчат-русалок роздавали листівки, танцювали та співали пісень, а потому купалися у фонтанах та нагадували, морським мешканцям треба жити у морі, а не у мегаполісі.
Тварини, вони такі самі, як і ми, вони мають емоції, вони мають право на життя не в клітці, а от в природному середовищі.
Дельфинарий – это достаточно жестокая вещь, и я считаю, что люди должны об этом знать. Как говорила одна знакомая, когда она объясняет детям, почему она не водит их в дельфинарий или в зоопарке, она говорит: вот смотри, когда мы хотим увидеть бабушку, мы едем к бабушке. Поэтому считаю правильным, что нужно смотреть на животных в их естественной среде обитания.
Сьогодні вшановують пам'ять засновника Києво-Печерської лаври Антонія Печерського. На урочистості у честь преподобного Антонія з'їхалися віряни та духовенство з різних куточків України і з усього світу.
Постать Антонія Печерського – одна з найяскравіших у православ'ї. Його вважають родоначальником українського чернецтва. Антоній прийняв постриг на горі Афон, потім повернувся до Києва і на одному з дніпровських пагорбів знайшов печеру і залишився там для молитви, постування та праці. Про ченця аскета пішла слава Києвом та по всій Русі. До Антонія почали сходитися подвижники та учні.
Пример всем монахам и пример всем нам. Худенький такой был аскет. Ой, Антоний наш родной.
Згодом над печерами виріс цілий монастир, його так і назвали Києво-Печерський.
Нам дає силу, нам дає Радість, що ми маємо такого заступника перед Богом.
Сейчас моя дочка ходит последние дни, вот такое, и двое детей ждет. И сказала: Антоний у меня будет. Даже если день перехожу, то все равно Антоний будет.
До Києво-Печерської лаври приїхали віряни з різних куточків світу, аби шанувати пам'ять святого і помолитися за український народ.
Дуже багато гостей, паломників, молящихся, і майже весь єпископат Української православної церкви. І ми дуже раді, що з нами сьогоднішнє свято розділяють представники помісних православних церков. Вони також сьогодні з нами помоляться преподобного Антонію, попросять у всемилостивого Господа мира нашій країні.
Сложные дни наступили для Украины, и мы молимся за процветание Украины и для единения народа.
Тарас Левченко, Наталія Білогурова, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
Ось таким видався цей тиждень. Я з вами прощаюсь. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.